Ой, в мене не записалось. Ладно, дивіться. Ми будемо на рівні пригоди грати. Ну, рівні складності. І нам треба то буде розблокувати зброю Трубутар, тому що я поставив до кузня. Ну, дав, щоб він відремонтував. Ми заходимо на цей рівень. І я тоді, до речі, побачив, я вже це записував відео, але в мене там не пройдено, бо я вийшов. Лише до боса дійшов в цьому рівні. То тому що в мене не було звука, як тільки що на початку відео. Добре, що я це замітив. І ви підписуйтесь на канал. І це я, Kalyna. Ставте вподобайки. Хто перший на цьому каналі? Ми проходимо Minecraft Dungeons. Це така ігра прикольненька. Створена Mojang Studios. Я її люблю. Я записую по ній відео. І я зараз помру. Так. Швидко помер. Признаюсь. Йо-моє, скільки вас там? Ого, вони повибухали. Цепна реакція називається така штука. Nice, когось побивала. Навіть не когось, я знаю кого. Корів. Що я ним зробив? Я ним нічого поганого не робив. Не вбив них, звісно ж, багато, ну. Вони самі напросились. Відстаньте, дайте я відрегенюсь.
Найс. ХП не зніс чуть вибухом. Щоб не мукали. Ага. Ти куди? Найс. Ну все, звісно, ХП, ну ладно. Скільки в мене дві цих штуки? Б. Жорстко. Та не мукайте! Задовбали. Мукають і мукають. Це мені треба. Та вбийтеся! Точніше, вбийся. Щоб вони. <laughs> Ха! Скинув. Треба поступово вбивати, а то потім їх дуже буде багато. Сила. Найс. О, клас. Так, мене немає. І що я там казав? Що треба поступово вбивати, щоб багато не було, ага. Тепер суперечуть цьому. Став я в такому класному місці. В скобочках. В скобках. Чи куди воно полетіло? А, я зрозумів чому. Воно, я ж отут стояв, воно так і полетіло. Тільки чому так далеко, не знаю. Ну так, воно на 300 кілометрів не літає. Жорстко. Буде в мене там більше ХП. Не набагато, звісно, ну. А, і ще мені ж там чуть добавилось. Угу. Надіюсь, це відео добре вийде. І ви так само вам сподобається, як ото відео, де зараз 61 перегляд. Там, де ми оцей рівень проходили. Геніально. Я просто, рахуйте, це відео повторив, тільки <clears throat> зараз ми його нелегко вб'ємо. Тільки на режимі пригоди.
Нам треба, щоб нас майже не задамажило. Взагалі краще, щоб не задамажило. Ну, <clears throat> стаємо так, як я вам колись показував. Треба, щоб він ближче підійшов. Блін, треба, щоб він підійшов ближче. Це дуже близько, по-моєму. Це дуже близько. Я так ньому мало оцеї зброї чудесної зношу, оцої чуть більше. Тихо! Тихо, тихо. Не нервуйся. Все буде добре. Я тебе просто на чилі вб'ю давай. Во, nice. Нарешті. Треба, щоб він став добре. Ми так зможемо? Да, не дамажити. Було прикольно, щоб він своїх корів призвав, і я ніби повбивав, щоб душі були. Все, просто клікаємо. Він підійшов. Чи це я підійшов, неясно. Ну хтось з них підійшов. Ну ой, з нас. Що він заспавнив? А? Це штука, як в мене на обложці відео. Та, воно взагалі не дамажить. О, привіт. Жорсткий він. Що це капець. Да! Да, вижив, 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 вижив. Треба оце активувати. Nice. Сховались. Ой-ой! Тихо! Спокійно, враже. Тихо. Заспокойся, даденько. Даденько, все буде добре, якщо ти перестанеш мене атакувати. Добре, що тут багато місця. А що це, як я від нього ще не помер? Перебіжимо на наше улюблене місце. Підходимо. Блін, в корову попав. Погане діло. Корову попадати недобре. Підходь. Класно, що в нього декілька атак. Не смій! Він просто стріляє.
І дамажить. Чому він такий сильний? Я його спочатку, коли вбивав, він був легшим. Ці штуки нарешті. Ми померли. І ще два життя. Чи одне? Неважливо. Головне, що мало. Воно хоч надамажило його. Я глибоко на то надію. Помри, будь ласка. О, прикол, якщо він зараз впаде. Він не впаде. Знаєш, я його добре дамажу. Так. Зараз відрегенуватись будемо. Ну, ми вже регенуємося. Йой. Да. Та-та-та. Регенка пропала, погане діло. Іди звідси, корова! Лучезарність треба була. Іди звідси! Я тебе не кликав. Останній шанс. Ми його профукаємо. Ми його не вб'ємо. Так думаю. Давайте замість цього, може, ще одна перестріла у мене є. Ні, це перестріл. Цікавенько. Може, його на міну посадить. Ну, поставить. Він важкий доволі дуже. Що я думаю, треба було жнеця вибирати. Тільки йому треба душі. Мої душі. Да! Втік! Точно, в мене ще прыжок, я можу ним користуватися доволі добре. Хотів сказати слабак. Ну поки він не такий сильний, він слабак. Чому він не може дамажити своїх же корівок? Добре наніс.
Так. Відстаньте, корови. Корівки. Як хочете, називайте. Добре, я йому наніс. Перестріла чудесна зброя. Да, в мене тепер куча хп. В тебе його мало. В тебе його мало хп. Ну ладно, в тебе більше, вибач. Він протупив. Щас корів заспавнив, бо стріляти буду. Клас. Ой. Ой. Ой-ой. Ага, попав. Мені треба душі. Дякую за корову. Душі для жнеця. Обмотуємо навколо цієї штучки. Знаєте, як кажуть, обмотали навколо пальця. От то саме, тільки над цією штучкою. Просто будемо фейерверком. Вибачте, що це відео може бути не таке цікаве. Ну ладно. Мені треба багато душ, щоб з цього постріляти або цього. Краще з цього пальнути як. Це останній шанс, головне його не профукати. Добре, ми його нанесли. Ну, здоров'я добре. Давайте мені свій душ плюс 4 до земель. Знаєте, я зачарування на деякі зброї, типу, більше збираєш душ, ну, можна зібрати. Чи як, не розумію. Ладно. Я цих людей не розумію, які можуть. О, да, найс. Які можуть бути такі. Із-за того, що, блін. У мене їх майже ніколи немає. Чому тут трава постійно? Чому у мене стільки урону нанесло? Це він стільки наніс, чи що?
Блін, мене кучу зайняло, треба було на цю залишити. Да, тому що воно ще стільки багато урону наносить. Я думаю, у цьому відео ми лише попробуємо. І то не факт, що пройдемо лише цей рівень. Ну поки що йде добре. Та душа, давай швидше до мене залізай. Ну він тупенький, звісно. Він дурненький. Хух! Чуть не помер. Я ньому багато зніс здоров'я. Це добре. Заспокойся, не психуй. О, сюди давайте. Заспокойся. Хоча ні, корови прийдуть, мене знесуть звідси. Хоча. Це тобі? Вдаряти його не можна. Бо це він нас як сильно вдарить. В нас це зброя, перезарядка артефактів. Ой, зброя, броня, перезарядка артефактів. Жаль, що не це воно. Ну да. Зараз. Ну ладно, один раз можна. Не можна. Ми не будемо його бити. Бо він як мене вдарив. Добрий вечір. Я диспетчер. Ну ладно, я Kalyna. А взагалі маєш не таке ім'я в реальному житті. Це мій псевдонім, ну ладно. Він нас обмотує. Обходить. Хоп! Блін, я промазав. Я ж ти не тут. Давайте ми туди переберемося. Отак будемо стріляти. Давайте назад ми підемо. Він нас обійшов. Це погано. Що хай там і топчеться. Ми отак будемо ходити. Він почав неприємні атаки робити, так сказати. Ми його застопорили. Це добре. Чуть-чуть. <laughs> Чуть-чуть.
Не бий мене. Я забороняю тобі мене бити. Ти навіть не уявляєш, що. Не хочу навіть уявляю своє здоров'я, як ендер дракон. Надіюсь, я попав. А по відчуттям не. Давай швидше. Жаль, що я не вмію зупиняти. Ой, ну да, зупиняти відео, а не просто його виключати. Просто б на паузу зупинив і все. Не показував би вам це нудніше. Я хотів сказати, від жнеця немає толку. Ми померли, ми не змогли пройти. Так, маю зараз сніг. І це що з текстурою? Все. Давайте що пройдемо. Зараз ще не можна оцей рівень не пройти. Ну, побережжя кальмарів. Давайте просто архіприют заспідранимо і все. Мутить не будемо. Він маленький, спідраниться на раз-два. Малявка. Ще він легкий дуже. А не як ото чудище. Яке по 100 тисяч здоров'я зносить. Ну, ладно, менше, звісно. Секретки потім відкриємо. О, залутаємося ми зараз. Ми лише архіприют пройдемо і все. Ну його. А потім згодом корівок повбиваємо монстрів. І монстрів. Давайте по приколу зараз цю штуку бахнемо. До речі, так ви не написали, мені знімати відео, де я буду проходити, не вбиваючи нікого, ну, мечом і луком. Пишіть welcome коментарі. Welcome до коментарів. Зрозуміли? Мій намір. Біжимо. Відео і так вийшло довгеньке. Щоб не тягнути, ми лише один поверх пройдемо.
Чому я не можу втекти? Чому вони такі сильні стали? Що ж раніше вони такі не були? <laughs> Просто утягнули його. Ну тебе. Давайте за тим книжкою підемо. То я пропустив і не побачив. Добре, що вона показує, де вона. То б ще б шукав би довго. До речі, ці штуки в ближньому бою можуть все ж. Ой, штуки. Вороги, які зачакловують, можуть все ж таки в ближньому бою воювати. Пам'ятаєте, я знімав відео, як ми пройдемо архіприют на цьому режимі пригоди? От ми і зараз те саме робимо. Секретку відкрили. Чи я спідранив архіприют? Не пам'ятаю. Ось спідран. Реси получав. Це, здається, та. А, ну спідран це те саме. Зараз ми її візьмемо. Я хочу їх просто обрати. Що це було? А. Тоді фігня. Так. Надіюсь, фігня це не російське слово. Так. А, надіюсь, тут секретка є третя. Та блін, я хотів, щоб отут вона була. На цьому острівку. Що у нас? Типу отут, зрозуміло? Так, зараз пройдемось тут. Дякую. Тут краще перо, ну ладно. Або отак. Ну що я зброю. Не люблю ці серпи. Прям в них оця штука. Давайте по приколу зараз зачаклуємо. Потім ми їх назад вернемо. Щоб провірити це. Тільки вони дуже слабі, ну ладно. Чому воно? Ну во. Давайте ми не будемо більше це провіряти. Блін.
Фігня повна. Ще витратив випадково цю фейерверк. Цю штуку фейерверк. От зараз ми це зробимо. О, цю штучку. А є тайт. Ну, взагалі не треба, ну ладно. Хе, загубився. Отчалюємо. Біжим, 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 біжим. <laughs> Я додому. А не отчалюю. Довге відео вийшло, на жаль. Так. О. Скільки? Надіюсь, нормально буде. 450! Ого, він то робить сильно. Ну, прокачує. Давайте перезарядку ще на максимум. Блін, перезарядка ні. Я думаю, там 400 з чимось буде. 550 хп. Скільки? Яка в нас? 43 досі. А якщо так він буде вище? Ні. Ладно. До речі, можна буде прокачати ще лук, я думаю. Хоча лук він не так сильний. Сокиру. Як я пройду без сокири? Хоча в мене є оці. До речі, я колись назвав, зараз покажу. Комарний укус, а це кошмарний. Колись переплутав. Ладно, з вами я був Kalyna. І в мене немає грошей. <laughs> Ой, грошей. Зброї. Може, щось краще це є. 152. А це не сильніше.
Дайте хай це буде вже. Воно сильніше. Ми так дивно держимо. Ми грали Minecraft Dungeons, ми пройшли архіприют і не пройшли коров'ячий рівень. Та-та-та-та-та. Ладно. Бувайте, підписуйтесь на канал, на 20 підписників. Кліп. Goodbye! Слава Україні!